Сьогоднішній день відбувається завершення ремонтних робіт. На цьому етапі ремонтні роботи завершені. Єдине, має бути аплікація, тобто приїжджає людина, яка буде навчати наш персонал.
Я хочу сказати жителям Нововолинська, громади про те, що рішення про те, що лікарня буде кластерною, абсолютно правильне. І от, власне, запуск дороговартісної, дуже дороговартісної апаратури, власне, саме в Нововолинську, це ще одне підтвердження. Тому ми сьогодні відвідаємо з Олегом ряд таких об'єктів, які, власне, в лікарні ремонтуються, йде процес, йде прогрес, тому що ми домовляємося найближчим часом провести робочу зустріч з міністром Ляшком. І це важливо, щоб ми постійно акцентували про те, що лікарня рухається вперед. І той аванс, який нам дали, бо це був аванс, що ми тримаємося, що колектив тримається, йде крок за кроком. Так, є багато різних проблем в країні, страшна війна, але загалом, в принципі, всі ті зобов'язання, да, ключові, всі ті завдання, які на себе взяв колектив, головний лікар, мерія, я готовий там був і є в цьому процесі як людина, яка готова сприяти максимально, ну, в міру моїх можливостей. Тобто ми рухаємося в цьому контексті, і я переконаний, що от ми теж з Володимиром говоримо, що оця конкурентність між двома кластерними лікарнями – це правильна історія, і треба вболівати за пацієнта. Тому що пацієнт – це ресурс. Якість надання послуг – це найкраща історія. Коли є рівні умови, і треба сьогодні колективу, головним лікарям, власне, боротися за пацієнта, за ресурси, за перспективу. І оцей апарат, якщо він запуститься, він запуститься однозначно. Відповідно, це для Нововолинська великий плюс.